Володимир Фролов служив у складі сто двадцять восьмої бригади Т Р О. Не раз бував у гарячих точках, щоправда, рідні про це дізналися лише згодом. Завдяки своїй самовідданості під час служби, бажанню боронити країну від ворога та особистим якостям Володимира призначили командиром мінометного розрахунку.
Він е, тримав одне з самих небезпечних ділянок, і е, його розрахунок під його керівництвом знищив чимало ворогів. Ми це знаємо точно, це, ну, є певні підтвердження цього. І він був дуже надійний, дуже простий, дуже вмотивований.
Під час однієї з атак боєць загинув від уламків ворожого снаряду, але завершив бойове завдання, тим самим допоміг своєму підрозділу відсунути ворога. Мужнього захисника України його близькі згадують як патріота України, який завжди йшов до кінця.
Він розмовляв виключно українською мовою. Він завжди виконував будь-яку справу, яку йому доручали, на найвищому рівні. І завжди казав, що захищати свою країну – це справа честі. Коли ми знали, що він іде на, на війну, ми знали, що це переконання, що це його бажання.
Гідний, відповідальний, серйозний і разом з тим веселий і життєрадісний чоловік. Він любив свою родину, мав багато друзів. Так згадують про нього близькі й знайомі. Кажуть, підтримували Володимира, коли він пішов воювати.
Ми допомагали всі, хто могли, там з кооперативу. Тоді, ну так, не пощастило, життя так склалася людина, він ну, така проукраїнська, активна, завжди на дачах прапор в нього висів по центральному. Так, ну, людина дуже порядна. Здравомисляща, така розсудлива.
У загиблого героя Володимира Фролова залишилася дружина, син та батьки. Аліна Чистосердова, Андрій Славний. Цей день.